Вітаємо учасників освітнього процесу. Сьогодні ми з вами поговоримо про динаміку обертального руху. По-перше, ми звернемо увагу на основну задачу динаміки обертального руху. Розглянемо малюнок. Нехай у нас точка обертається і є частиною тіла, яке складається з безлічі точок. Обертається воно у трьохвимірному просторі X, O, Y, Z, відповідно навколо осі ОЗ. Якщо ми розглянемо обертання точки, яка знаходиться, наприклад, у цьому місці, то ми можемо відповідно і розглянути сили, які до неї прикладені, наприклад, тангенціальна, сумарна сила, кут обертання. Тобто до основної задачі динаміки обертального руху можна віднести наступне. Встановити зв'язок кутового прискорення обертального руху тіла з силовими характеристиками його взаємодії з другими тілами і власними властивостями тіла, що обертається. Розглянемо основне рівняння динаміки обертального руху. Це рівняння можна подати для довільної точки тіла масою М і для тіла, яке складається із сукупності частинок, тобто малих мас, сукупності цих точок матеріальних, яке, по суті, складає це тіло. Отже, розглянемо знов-таки обертання точки по колу, до неї прикладені тангенціальна і нормальна сила, загальна сила спрямована ось цей бік, ви бачите на малюнку, під кутом Фі. Таким чином, повна загальна сила буде собою представляти векторну суму нормальної і тангенціальної сили. Так, за другим законом Ньютона, нормальну силу можна представити як добуток маси на прискорення, нормальне прискорення. А тангенціальна сила розписується як добуток маси на тангенціальне прискорення. Причому тангенціальне прискорення розписується як добуток кутового прискорення на радіус-вектор. Ну і відповідно з геометричних міркувань, з урахуванням кута Фі, ми маємо основне рівняння обертального руху для довільної матеріальної точки, воно зображено у нас ось тут, да, тобто маса буде прямо пропорційна силі і, відповідно, діаметру.
Для тіла, як сукупності частинок малих мас, можна представити наступний вираз математичний з урахуванням векторного характеру, тобто добуток мас кожної точки, добуток маси матеріальної точки на радіус вектор обертання. Відповідно, цих точок у нас багато. Цей вираз має значення для кожної матеріальної точки, з якої складається тіло. Також враховане кутове прискорення є. І, відповідно, внести це значення у дужки і будемо мати суму моментів сил. Скалярна фізична величина, яка складається розподілом маси відносно осі обертання, буде називатися моментом інерції тіла. І, відповідно, мати ось такий математичний вираз. Таким чином можемо представити суму моментів внутрішніх сил, яка буде дорівнювати добутку інерції на кутове прискорення. Цей вираз у нас буде представляти собою основне рівняння динаміки обертального руху для тіла довільної форми, яке представляє собою сукупність частинок малих мас. Далі пропонуємо розглянути порівняння рухів відповідно поступального руху і обертального руху. Для поступального руху у нас є характеристика така, як маса, вимірюється в кілограмах. Для обертального руху знов-таки мова йде про момент інерції, і вимірюється він кілограм на метр квадратний. Знов-таки поступальний рух характеризується силою, обертальний рух характеризується моментом сили. Основне ж рівняння динаміки для поступального руху, да, рівняння динаміки, другий закон Ньютона, відповідно, це відомо вам відомий вираз. І для обертального руху таке рівняння буде мати ось такий вираз, тобто роль прискорення грає кутове прискорення, роль сили грає момент сили і роль маси грає відповідно інерція. Для поступального руху прискорення тіла при поступальному русі прямо пропорційне сумі всіх діючих на нього сил і обернено пропорційна масі тіла. Кутове ж прискорення тіла при обертальному русі прямо пропорційно сумі моментів всіх діючих на нього сил відносно осі обертання тіла і обернено пропорційно моменту інерції тіла відносно цієї осі обертання.
Також слід зазначити принципову різницю. Її суть полягає в тому, що маса є інваріантом, вона не залежить від того, як тіло рухається. Момент інерції здатен змінюватися при зміні положення осі обертання або напрямлення у просторі. Розглянемо моменти інерції деяких тіл. На слайді вам представлено тіла, причому такі, як, знов-таки, бачите, шар, тонкостінна сфера, однорідний стержень, диск, який має вертикальну ось обертання, диск, який має горизонтальну вісь обертання, однорідна пластинка, однорідний циліндр, товстостінний і тонкостінний циліндр, а також тіло довільної форми. Для кожного з цих тіл представлена формула для розрахунку моменту інерції. Причому момент інерції враховує геометричні форми того чи іншого тіла. Отже, ви можете детально розглянути урахування геометричних параметрів кожного тіла і вже готову формулу для визначення моменту інерції будь-якого із них. Далі ми розглянемо з вами теорему Штейнера. Це теорема про перенесення осей інерції, так звана Штейнера. Момент інерції твердого тіла відносно довільної осі І дорівнює сумі моменту інерції цього тіла І нульове відносно осі, що проходить через центр мас паралельної осі. Ну, ось ці дві наші осі, яка розглядається, і добутку маси тіла М на квадрат відстані D. Отже, застосування теореми Штейнера можна розглянути наступною задачею. Наприклад, ми можемо поставити таке завдання собі, як визначити момент інерції однорідного стержня довжиною L відносно осі, що проходить через один з його кінців, перпендикулярно стержню. Розв'язок задачі враховує центр мас однорідного стержня, який розміщений посередині. Тому момент інерції стержня відносно осі, що переходить через один його кінців, можна розрахувати за ось такою формулою. Знов-таки ви можете переглянути попередній слайд і звернути увагу, що враховано геометричні параметри стержня, тобто його довжина, маса, ну і, відповідно, за рахунок цього можна розрахувати момент інерції.
Кінетична енергія обертання. Також можна її визначити для тіла, яке обертається, і визначається вона за формулою, яка представлена на екрані. Тобто, по суті, ця формула має схожість з всім відомою кінетичною енергією для поступального руху прямолінійного, це добуток маси на швидкість в квадраті поділити на 2. Ну, так як у нас роль маси грає інерція, роль швидкості грає кутова швидкість, то формула набуває ось такого значення І W в квадраті поділити на 2. Говорячи про енергію, доцільно згадати закон збереження моменту імпульсу в механіці. Суть його полягає в тому, що для замкненої системи момент імпульсу відносно нерухомої точки не змінюється з часом. І дійсно для замкнутої системи ми маємо той факт, що момент сил дорівнює нулю. А отже, добуток, який представлений на екрані, можна представити у вигляді формул, звідки ми маємо врахування в диференціальній формі добутка інерції на кутову швидкість, це величина нульова, і по суті маємо те, що цей добуток у нас є величиною сталою, дорівнює константа. Тобто, по суті, момент імпульсу відносно нерухомої точки не змінюється з часом. На цьому ми з вами прощаємось, до нових зустрічей. Дякую за увагу!